Скільки заробляє водій автобуса в Ukraine GTA? Для початку я приїхав на автовокзал міста Харків. І тут на вибір є три автобуса з різними рейсами. Почнемо з ось цього. Влаштувався на роботу, сідаю в автобус, і на дорозі з'являються мітки, по яким потрібно їхати. Поки стою на зупинці, покажу вам, як виглядає салон. Все дуже гарно. Зарплату дають на кожній зупинці 1600 гривень та 20 досвіду. Давайте тепер спробуємо наступний автобус. Маршрут тут відрізняється і зарплата теж. За зупинку платять 5 тисяч гривень та 20 досвіду. Робота проста, їздимо по міткам і зупиняємось на зупинках. На третьому автобусі за кожну зупинку платять вже по 1700 гривень та 20 досвіду. Рейс веде за місто з Харкова до Борисполя. По часу займає приблизно 15 хвилин. Пишіть в коментарі, про яку роботу зняти ще відео.